уже выступил, ты уже да. можно выдыхать. У. Я ну, прошел Больше во было, наверное, в процессе подготовки, а сам выступление это уже как. Я твои вечеря в самой конференции. Я воспринимаю вообще конференции как предлог просто встретиться с кем-нибудь, пообщаться, познакомиться. Классные люди с некоторыми познакомился, некоторых классных людей встретил, поэтому. Я очень доволен. Дуже багато все відбувається, дуже багато тебе всіх процесів. От якщо ви яким треба було писати описати, всю твою роботу там мать, що у вас тут відбувається? У вас багато своїх сервісів, партнерка, команда, ви набираєте модійного опорту, які ще є перед собою плани, які вже зараз можливо там можеш озвучувати. Маштапірування значить вистравати шар відділ і куча всяких внутрішніх роботів, які не видно, але. Это необходимый такой фундамент для сильного масштабу. Ти багато приділяєш значення, отже, спорт, ти закаляєшся, yeah. різні чані церемонії. Видно, що ти розвиваєшся не тільки професійно, да, але ще й духовно. чи впроваджуєш ти це і в своїй команді? Люди самі повинні до цього прийти, тому що розумій, що ефективність твоя буде сильно знижуватися, і енергія твоя буде падати, і сил їй надо буде постійно брати. У нас є окремі там гілки бігання. где каждый скидывает, когда он тренируется, что мы там тренируемся, я там вот это делаю, я это, я закаляюсь, либо чтение книги и выкладывают инсайды. Я там, конечно, занимаюсь, за спорт топлю и стараюсь мотивировать, но не навязываю. Запішемо двох уже людей в чорний список. Я хочу бажати, щоб все таки масштабувалося на тебе витягалися класні люди, команду класні партнерства і великого потужного, сильного росту в усіх ваших напрямках. Дякую тобі. Дякую.